Доброго дня, шановні вчителі, учні та гості нашого свята. Сьогодні ми розпочинаємо фестиваль народного мистецтва «Диво Калинове».
Калина – рослина нашого українського роду. Здавна в Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси та поваги.
Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батькової хати. Калина – один із прекрасних символів України, який входить у нашу свідомість із маминою колисковою. І сьогодні представляють народне мистецтво здобувачі освіти 4 А класу на чолі із класним керівником Гавриш Тетяною Володимирівною. Номінація «Ми діти козацького роду». Тож зустрічаємо бурхливими оплесками.
Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце зустрів, привітав його і запитав.
Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі?
Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля найкраща, там, де вродився ти. Виростай, дитина, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині.
Де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна стезина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
На острові, на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра. Там стояли на сторожі запоріжці січові. Ой, не раз там до схід сонця грали сурми бойові. Тут життя, кров віддали запорізькі козаки, Україну рятували від ворожої руки.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Ми друзям назавжди добра побажаємо, здоров'я і щастя на сотні ще літ. Нехай наша пісня в походах лунає, братам нашим шлеми козацький привіт!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита й чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібров вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над косами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Нехай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
За князя, за Ярослава Київ царгородом став, як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав, оточив його валами, муром, ровами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці, Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці, і допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. У Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, судах.
Щоб не знищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав. І з любов'ю проказав: вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятимете всюди, як вигнанці й жебраки. Заспіває соловейко, заколишиться трава, завмира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна.